Доброго ранку, шановне панство. З наступившим новим роком вас, щастя, здоров'я всім, мирного неба над головою, щоб того року війна закінчилася. От. Проспав я того року Новий рік. Задрімав пів дванадцята, дружина теж задрімала, і діти, внуки до нас не прийшли, і так і проспав. Зараз, напевно, десь пів сьомої ранку <coughs> маю йти на роботу. Ну і дружина прихворіла, то дивіться, я накидав трохи більше е, е, кормів, ну як більше. Е, Добову норму я покидав їм і сіна, і кукурудзи, і гранули, що є не дуже добрим, бо вони зараз трохи з'їдять, трохи порозкидають. І ввечері дружина хвора, вона прийти не може сюди, і я на сутки їм дав їсти. Е, Недостаток суточного го- годування є в тому, що, ну, особливо в клітках, бо в вольєрах, дивіться, вони зараз буряки гризуть, е, то, що наїлися, потім подроблять то все, а в клітках то лишнє, що подробиться, воно може пропасти, впаде між сітку і пропаде. І, в принципі, частина корму е, йде в відхід. От. Ну, але що зробиш? Вольєр добре кинув, вони навіть якщо подроблять, подроблять, наприклад, той буряк порозкидають, бачите, як розкидають. <clears throat> Гранула поза швелером є. Але вони тут ями порили. Не знаю, чи вам то показує. Тут навіть нутриня під тим швелером ховається, бо я, в мене тут глибока підстилка. Ну як я з осені е, кидаю, підкидаю, підкидаю гній, е, тиво, е, грубі корми, і нутрії ходять по сухому зверху, а гній на зиму він, і, в принципі, він собі там е, дає тепло нутріям на зиму, і все нормально. Ну, того року зими нема. От. Бачите, нутрії не дуже хочуть їсти, бо я їм завжди годую десь біля десятої години, а не в сьома. І вони такі рівнодушні до корму. Кому що бракує, то от буряк є, вода є, і вони собі на сутки дадуть раду. Нутринята вже дуже активні, бігають. Тіше одне, що дорослі нутрії вже до них привикли.
<coughs> Дуже добре, якщо нутринята є в вольєрі, використовувати їм ванни, ну, воду ставити, особливо коли народжуються нутринята пару днів. Чому? Тому що нутрії всі залізають в, купаються там, і маленькі нутринята також будуть купатися там. А нутрії там кал скидають воду, моч, і маленькі нутринята, навіть якщо від другої самки, то вони заходять в ту воду і набирають запаху того, який є в клітці. Бо нутрії, вони, дивіться, вони вічно то нюхають тих нутринят. А як нутриня буде запах мати, загальний клітковий запах, то буде більш того, успішні, ну, проблем не буде в вольєрі. Ось тут тітка руха щось шкребе себе. Вона трошки повненька, може буде колись родити, ну, але на все свій час. Самець бігає. Все, дякую за увагу. Ось так, п'ятий день нутринята в вольєрі. Нутринята досить на, на третій день вже, ой, на п'ятий день вже досить активні. Е, перед тим, як я ну, як знімав, накидав їм буряка і потім приносив соковиті корми, то нутринята вже сиділи на буряках, там щось шкребли зубами бурячок, так що проблем ніяких нема. Звичайно, єдине, що хочеться, щоб самки трошки побільше народжували, ну але бо середня народжувальність в мене в господарстві за минуль, крім минулого року, то була по шість цілих дві десятих нутриняти. Ну, минулого року трохи менше було. Напевно, зараз прикину десь чотири нутриняти на самку, і самок мало родило. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.